Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4075 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 701 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 27, 7, 6, 10, 29. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9007 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 16, 29, 42, 44, 65, 33, 8, 19, 2, 1, 25, 39, 74, 24, 53, 31, 43, 47, 63, 50. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7860 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 4, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 4, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!